З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на продажі автомобіль нашого клієнта Ford Fusion, комплектація S E, дві тисячі сімнадцятий модельний рік. Вона вже два з половиною роки у власності. Їздила дружина нашого клієнта, пробіги в неї невеликі. Вона заїхала в Україну, була сто п'ять тисяч кілометрів, зараз сто тридцять дві. Ну що, поїхали, буду розповідати, пристебніться.
W Z on the beat, on the beat, on the beat.
Так, дивіться, пробігу на дану мить сто тридцять дві тисячі кілометрів. Ем, двигун тут один і п'ять літра Ecoboost. Він, скажімо так, відносно економічний для такого класу авто, авто. Там по місту він плюс-мінус бере там десять-одинадцять літрів. Е, не більше, скажімо так, це зараз зимовий період. Е, ТО зроблено п'ять тисяч назад, масла фільтра в двигуні поміняні. Свічки нещодавно теж замінені були, я не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, на останньому ТО. По пошкодженню тут було зовсім мізерніше пошкодження. Підсилювач бампера навіть нічого не торкалось. Помінян був бампер. Там, якщо не помиляюсь, по-моєму, капот в колір, ну, в колір не фарбований, поставлений був е, з розборки. І, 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 ну що, тут трошки тут десь пластик, десь фара, там отаке по дрібницям. Все інше, в принципі, в рідному окрасі. По техніці все понятно, все добре, ми зараз пройдемось, перевіримо. Вона на зимовій гумі. Є деякі незначні отакі от, тому що їздила жінка, ну це, в принципі, кожен може зробити, але от є отаке на бампері трошечки. Може, десь дрібні маленькі сколи, десь я щось не побачу. Тут на задньому бампері трошечки є, що треба, ну, або полірувати, або підфарбовувати. Трошечки в районі водійської тут двері ручки десь незначні такі подряпинки є. Ну, але в цілому, вона зараз, правда, єдине, що вчора була на мойці, і трошечки не дуже чиста, скажімо так, зараз є вже деякі розводи. І отак у нас все виглядає. Підемо всередину. Так, дивіться, в нас безключовий сенсорний доступ з кодовим замком тут, як люблять це форди робити. Електропривід сидінь, стан салона. Ну, він не хімчищений нічого, трошечки його би, якщо вилізати, не завадило б, але в принципі кожа сама по собі шкіра жива, зауважень нема. Розмитнилась вона в нас в Україні шістнадцятим роком, тому що в неї п'ятий місяць шістнадцятого року. Конвейерна дата, але модельний рік сімнадцятий був з заводу і в Америці. Я про це зазвичай розповідаю, розмитнення в нас просто буде коштувати дорожче, аніж старший рік. І тому наша митниця розмитнює саме по тій наліпці, по конвейерній даті. Але з заводу ця машина була сімнадцятим роком випущена. Що у нас є? У нас є електродзеркала з підігрівом вони. Потім чотири склопідйомника, пам'ять сидіння водійського на двох драйверів, є датчик світла, Є датчик світла. Ну, це яскравість приладів і протитуманки. Шкіряне кермо. От, далі пробігу, от ви бачите, у нас сто тридцять дві тисячі кілометрів. А оце якраз відмітка по Т О, п'ять тисяч е- назад воно робилось. Що в нас ще? Підрульові пелюстки, кнопочка старт-стоп. Мультимедіа отака. Ну, понятно, що вона з Bluetooth і з hands-free. От від неї тут іде управління мультимедією і hands-free. Це круїз-контроль. Це управління бортовими комп'ютерами і магнітолою теж. Далі, що в нас є? Отака в нас шайба по перемиканню. От, задня швидкість. От у нас камера заднього виду з проекції. З підрулюванням, бачите, вона малює. Є спорт-режим, електроручник, ну і функція старт-стоп. Тут, тут у нас ю ес бі, підкурювач, велика така ниша, де ми можемо розкладати, скажімо так, наш мотлах. Два підстаканника, понятно. Кондиціонер тут звичайний, підігріви передніх сидінь. Ось вони. Підігріви, підігрів заднього стекла, я так, ну і дзеркал же, що це ж вмикається цією клавішею. Є. А що тут розповідати? Тут наче все. Безпека рідна, до речі, що важливо сказати, при Д Т П була безпека рідна, фото з аукціону ви бачите на екрані. Що важливо, до речі, сказати, що на всіх чотирьох дверях є безключовий доступ, тобто це зручно. Так, дивіться, на другому ряду сидінь я от сиджу сам за собою, зріст мене сто дев'яносто три сантиметра, ну от колінками я не чіпаюсь, все непогано. Комфортно і зручно тут сидіти, в принципі, Fusion в цьому плані по габаритам, по класу дуже добре розміщується. У нас є підлокітник, два підстаканника, нічого особливого, зручний підлокітник, просто все добре. Та й годі. Обдув є свій ще, із того, що тут ззаді, свій підкурювач. Ну, наче все із зручності. Ну, багажний відсік Fusion тут придивити складно, він дуже глибокий, об'ємний. Тут можна покласти, мені здається, чемодана три-чотири, впевнено. І буде непогано. Спинки більш того складаються, так що можна возити і дошки, і різні всякі речі. Знизу все в заводі, весь герметик, я от бачу, все добре. Докатка тут. Набор не знаю, де тут в фордах зберігається, напевно, під колесом там нижче. Ну, должно бути все на місці. Скажу вам відверто, коли на вулиці мінус десять, то в салоні набагато приємніше знаходитись, знімати, тримати камеру о, оголеними руками. Ну що, будемо пробувати. Я в Fusion їздив, в принципі, я знаю, що це така комфортна велика машина. Я не є шанувальником е, марки Ford, я думаю, що ті, хто за мною стежить, це дуже добре знають, <clears throat> бо що я більше по японцям. Але ж не кожен товар є свій покупець. І, ну, кожну машину є за що любити, да? В кожного свої переваги. Я знаю, що я знаю багато людей, фордоводів, котрі люблять форди, і їм вони подобаються. Так що тут я нічого не маю проти.
Дивіться, тестую зараз її по поганій дорозі. На вулиці мінус десять. При таких погодних умовах ми чуємо зазвичай всі е, не, ну, недоліки по підвісці або по салону скрипи якісь, ще щось. Дуже тихо. Я тут власнику маю поставити п'ятірку в щоденник. Зауважень не маю. По салону тільки чую дитяче автокрісло трошечки, як зазвичай. Там поскрипує. А по салону взагалі все тихо, по пластику, по всьому і по ходовці. Ну, дуже приємно. Це навіть без діагностики на С Т О я можу сказати, що навряд чи тут щось будуть якісь зауваження. Що стосується, ще забув по технічному стану, акумулятор тут замінювався новий. Ну, я не знаю, скільки він новий, там власник в нього два з половиною роки, він сказав, що ми міняли нещодавно. По її історії, бо я там трошечки спочатку переплутав, вона е- заїхала в Україну в двадцятому році, була приблизно е- біля року була у першого власника. І мої клієнти купили цю машину півтора роки тому. От вона проїхала в них півтора роки. Вона в Україні в цілому два з половиною роки. Перший рік був перший власник, якого я не знаю, а у другий власник, якого я знаю, вже його дружина їздила останні півтора роки. Отакі подробиці, щоб було зрозуміло. Що стосується оливи, мотора, від заміни до заміни десь літр полтора на, на, ну, на десять тисяч кілометрів приблизно масло доливають. Приблизно десь так на, на око. Ну, я думаю, що це не є новина, я впевнений, що екобусти на таких пробігах, напевно, вже мають його підбирати, і в них, в принципі, це є нормою. Наскільки я знаю, я небагато фордами увлікаюся, але от я вам кажу, як є за правду. Десь літр півтора. От я вам, як узнав у власника, так вам і передаю. Спробуємо зробити заїзд від нуля до сотні. Як ці півтора літра будуть розженяти таку велику сельодку. Ну, ми їдемо вгору. Ну, прямо скажу, не пушка, вона сто відсотків, сто відсотків. Ось ми зробили сотню. Вважаю, що ця машина не для гонок, більш для, скажімо так, комфортної їзди, не для динамічної. В моменті вже вона вроді так підхватує нічого, ну от зі старту ви побачили, не дуже швидко. З точки зору комфорту в мене до машини жодних зауважень немає. Дійсно, ти відчуваєш, що ти сидиш в просторій, комфортній машині, комфортабельно, все супер, мені подобається. В цьому плані да. З точки зору, хто як ставиться до Форда, це вже у кожного своє ставлення, і я до нього не втручаюсь. З точки зору аукціону, подачі того, як вона була там в Штатах пошкоджена, мізер, безпека рідна, це плюс, технічний стан непоганий. От, ну трошечки, може там, е- ну мені не дуже сподобався розгін. Для мене це вялік, але трошечки. Але ну це ж кожному своє, я розумію, що ця машина, ну, може братись не для гонок, це ж не спорткар. Так що в цілому комплектація така непогана, багато чого є. Що, я вам раджу подивитись, перевірити, приїхати, а далі вже вирішити самі. Всім шанувальникам Ford Fusion присвячується, да? З вами був Льоха ТрендАвто, до зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги.
W Z on the beat, on the beat.